Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст. Тиждень тому я вже викладав відео огляду цього літака. Воно було відео достатньо старе, відзнято десь місяці два тому. Проте дата публікації була обрана чомусь на 31 число. Я зазвичай стараюсь викладати відео по четвергам. І це був як черговий четверг, дата якого випала на 31.07. І вийшло так, що в цей день відбулася, напевно, найстрашніша, наймасовіша атака на місто Київ, яка була здійснена саме повітряними, скажімо так, силами Московії. Напевно, серед повітряних атакуючих елементів був саме цей літак, саме ракета «Кинджал». І в той самий день, побачивши цю новину, я одразу видалив відео з каналу, оскільки мені стало трошки не по собі. Особливо коментарі були, навіщо таку модельку будувати того озброєння, яке щодня тебе може вбити. І я, в принципі, подумав, навіщо, і тепер я маю чітку відповідь. Колись війна закінчиться, і може випаде так, що ми десь там за кордоном, можливо, навіть хтось приїде в Україну з московитів, хоча, певно, це буде з якоїсь заграні фантастики. Ми зустрінемось з ними, подумаємо, що візуально це нормальні люди, проте може виявитись так, що це саме та людина, яка була пілотом, обслуговуючим персоналом, людиною, що встановлювала координати цілі, людиною, що збирала на заводі дану ракету, або, можливо, це був просто мешканець Московії. Якщо взяти вартість літака в 30 мільйонів і вартість такої ракети, яку інтернет оцінює від 10 до 15 мільйонів, то середньостатистичний московит, що заробляє, як каже їх Росстатистика, приблизно 30 тисяч рублів на місяць, він за місяць сплачує податків на 5-7 тисяч рублів, це десь приблизно 60-70 тисяч рублів на рік, це еквівалент, напевно, десь 500 доларів, і тобто, щоб спорядити одну таку ракету, 20 мільйонів московитів працюють цілий рік і сплачують податки. Тобто людина працювала цілий рік, сплачуючи податки для того, щоб одного разу така ракета прилетіла десь в цивільну будівлю в Україні. Тому якась така загальна провина на це, що відбувається, я вважаю, лежить на саме всіх мешканцях Московії. І так, повернемося до моделі. Чому її потрібно будувати? Так, перша це згадка, що маємо на кордоні держави-агресора, яка використовує саме такі літаки саме для того, щоб наносити удари по цивільному населенню, завдавати великій кількості жертв серед цивільного населення. Саме ця атака, що відбулася 31.07, по даним, які є на момент, коли я записую це відео, вже склала більше 30 загиблих і дуже велика кількість поранених. Один будинок повністю зруйновано. Тобто, звичайно, страшніше, що Росія забрала життя людей, так вона ще й зруйнувала житло, яке люди там, ну, не те, що будували, покращували, робили собі якийсь побут впродовж всього життя. І в один момент така ракета цей будинок зруйнувала. Тому наявність такої модельки, демонстрація її, можливо, іноземним моделістам, щоб показувати, що це за Росія така держава, що це не просто якась нащадок Радянського Союзу та, не знаю, веселий мавзолей та Кремль. Це держава-вбивця, яка застосовує таке озброєння проти цивільного населення. По-друге, це нагадування всім українцям, що так, у Росії є певні види озброєння, вони щодня їх використовують, і коли звучить сигнал повітряної тривоги, потрібно тримати свою безпеку в своїх руках, переходити до більш захищених приміщень, до укриттів, не нехтувати цими сигналами, не знаходитись на вулиці, не дивитися на цю ракету, скажімо так, в реальному світі. Краще взагалі їх не бачити, але як варіант на фотографіях чи у вигляді модельки. Так, ще як нагадування про те, можливо, не знаю, бачили, не бачили фільм, я пригадав фільм «Безславні виродки», коли персонаж Бреда Піта в кінці фільму сказав цьому головному персонажу нацисту, що війна закінчиться, ти там почнеш жити цивільне життя, але ми тобі виріжемо свастику на лобі, щоб ні ти, ні хто інший не забував, ким ти був під час війни. Тому такі згадки, можливо, це просто що в модельному світі і про модельки ми займаюся, що мати згадки, чим займалася Росія і що це за держава, потрібно буде тримати в пам'яті і не забути про це. Так, власне, до модельки літака. Це модель від виробника Trumpeter, модель в 72-му масштабі, називається MiG-31BM з ракетою «Кинджал». З ракетою «Кинджал». В принципі, стандартна для Trumpeter коробка. Маємо зображення в такому полярному небі, оскільки, наскільки мені відомо, дані літаки базувалися в північних регіонах Московії. Це старий літак MiG-31, і саме вибір даної модельки під побудову якоїсь одиниці техніки держави-агресора пав саме на цю модель, тому що, мені здається, вона якнайбільше асоціюється з Московією. По-перше, це стара така застаріла конструкція літака, як, не знаю, нащадок Радянського Союзу. Це вундервафля, Перехвалена, розрекламована, розпіарена, проте вона не відповідає дійсності. І ще один з варіантів, чому ця модель була обрана, що ця військова одиниця, так як і більшість військових одиниць Росії, використовується саме проти цивільного населення. Так, по техніці це можна вважати один з літаків-рекордсменів Радянського Союзу. Він використовувався як літак-перехоплювач, міг розігнати швидкість, якщо не помиляюсь, приблизно 3 махам на дуже високій висоті. Використовувалися модифіковані двигуни від цивільного літака Ту. Тут, по суті, вся конструкція літака, вона побудована навколо цих двох здоровенних двигунів. Тобто ми маємо два двигуни, великі повітрозабірники для них і невеличка кабіна, що знаходиться між повітрозабірниками. І, власне, ракета «Кінжал». Як, не знаю, людина, що вважає себе президентом Московії, сказала, що це аналоговнєтна ракета, що може летіти зі швидкістю 20 махів, не те, що американські в 6 махів. Але, як виявилося, це не зовсім правда. За даними, що я знайшов в інтернеті, вона розганяється всього до 10 махів. Так її можна вважати гіперзвуковою ракетою, оскільки на певних, скажімо так, елементах траєкторії руху вона цю швидкість 5 махів долає, проте це не повноцінна гіперзвукова ракета, оскільки повноцінна гіперзвукова ракета на всьому своєму відрізку руху має летіти з гіперзвуковою швидкістю та бути керованою. Ця ракета в момент, коли вона досягає гіперзвукової швидкості, наскільки мені відомо, вона не є керованою. І прочитав десь в інтернеті, що, скоріш за все, правильніше її назвати не гіперзвукова крилата ракета, а що це гіперзвуковий глайдер, тобто така балістична болванка, що летить по певній траєкторії. Так, модельку подивились, точніше коробку. З бічних сторін традиційно для моделей Trumpeter маємо такі бічні проекції даного літака з ненависними зірками. Інформація на англійській мові, що це за літак, і традиційна для моделей Trumpeter коробка, що складається з двох відсіків. Деталі в пакетах. Закріплений елемент корпусу на такому відкидному елементу коробки. Тут маємо прозорі деталі та дрібні деталі, а всі великі деталі упаковані в целофанових пакетиках. Пропоную перейти до огляду їх вмісту, але перед цим давайте подивимось інструкцію. Інструкція знаходиться в нижній частині коробки. Так, також традиційна для Trumpeter інструкція.
Перша сторінка – це схема розміщення деталей на ливникових рамках. Маємо побудову, що починається з кокпіту, з робочих місць пілотів-вбивць. Далі йде збірка повітрозабірників, шасі. Як бачите, деталізація тут дуже непогано, гарно продеталізовані ніші шасі. Так, далі. Навколо повітрозабірників збирається корпус, встановлюється на корпус крила. В верхній частині крил відлиті вже з корпусом в одну деталь, що потрібно вклеїти нижню частинку. На деяких відео в інтернеті, коли моделісти збирають цю модельку, я бачив, що детальки вигнуті і іноді виникають дуже великі зазори між ними. Тому перед збіркою потрібно все підігнати, вирівняти за необхідністю і потім тільки збирати. Встановлення імітації сопел, оскільки тут повноцінного такого сопла двигуна нема, це така більш поверхнева імітація. Якщо хочете додати певної деталізації, напевно, потрібно використовувати фототравлення або смоляні деталі. Також із цікавого, що можна зробити кабіну у відкритому вигляді. Далі на завершальному етапі будівництва бачимо встановлення шасі та елементів, що знаходяться внизу, стійки основного шасі і, в принципі, все. Збірка ракети «Кінжал». Складається тут вона з, грубо кажучи, однієї основної деталі та цього такого хвостового обтікача, оскільки ракета, що вішається під брюхо літака, вона має таку тупу форму, і літаку, напевно, з такою аеродинамікою важко розганяти необхідні, там, не знаю, 3 або 2 махи, які потрібні для запуску даного вундервафельного озброєння. Схема фарбування однакова, якихось розбіжностей немає, крім таких особливих приміток з бортовим ім'ям саме цього борту. Також, якщо ви бачили, в інструкції лежить декаль, не знаю, ніщо інше, як пентаграми для якихось обрядів сатанистів, і маємо достатньо непогане декалювання для салону, а також особисті елементи, які ідентифікують певні борти. Ну і ще якихось два ордени, не знаю, на що їх взагалі цепляють на літаки. Взагалі було б, напевно, канонічно, якщо будувати літак, що асоціюється з Росією, це ще і вліпити на весь борт, на весь фюзеляж малюнок ікони, оскільки літак, що несе ракету, яка летить вбивати цивільне населення, більшість з якого є православні християни, то, напевно, такий літак має бути ще з іконою, прям щоб православненько нести таку ракету. Так, це той елемент, що був закріплений на коробці. Це майже вся нижня частина літака від хвоста до носа. Я не знаю, як з таким діленням деталей стикувати це все, оскільки кабіна і так буде стикуватися з двох-трьох елементів. Елемент там, де знаходиться кабіна, кокпіт, то тут ще й в нас є таке подріблені елементи нижньої поверхні. Напевно, буде не досить зручно. Деталь ливникова рамка найбільша F. Це була попередня, до речі, ливникова рамка A. Це ливникова рамка F. Найбільші елементи – це верхня частина корпусу та рулі з хвостовим частинами хвостового оперення. Як можете бачити, лиття тут непогане. Скрізь зроблена правильна розмітка клепок. Правильні елементи деталі корпусу, в принципі, бачив, як збирають моделісти. І щоб, не знаю, були якісь жалоби на те, що літак не схожий на реальний прототип, я не зустрічав, крім одного, що деякі моделісти кажуть, що у цієї моделі нос літака не зовсім правильної форми і потрібно використовувати фототравлення, щоб це усунути. Ливникова рамка C. Дуже багато дрібних деталей. З основних деталей це носова частина, що складається з двох елементів, елементи кокпіту, дуже велика кількість імітації панелі приладів, як можете бачити. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Здається, десь бачив 7, 7, 8 навіть. Тобто це під різні модифікації, і та велика кількість декалей, що бачили на листочку з декалями, саме для цього і служить, щоб зробити правильні декалі, правильний кокпіт саме для тієї версії, яку ви будете будувати. Крім цього, тут ще є різні штоки, підтримуючі елементи для ніж шасі, є елементи ніж шасі, певні елементи корпусу і, в принципі, все. Далі йде ливникова рамка G.
Схоже, цей літачок був уніфікований з чимось, оскільки, як бачите, немає традиційних ABC ливникових рамок. Тут F, G пішли одразу, тобто якісь ливникові рамки було пропущено. Так. Елементи хвостового оперення рулі висоти, елементи повітрозабірників в передній частині літака і в основному все, що пов'язано з шасі. Тут маємо і так, це елемент ще повітрозабірника, елементи ніші шасі, кришки, різні кріплення, тяги, все, що потрібно для того, щоб деталізувати шасі даної моделі літака. Наступна ливникова рамка – це ливникова рамка В. Я думаю, вона особливо використовуватись не буде, крім коліс та стійок шасі. Тут є запасні додаткові паливні баки, які в даній моделі не використовуються. А із цікавого, тут є бічні стінки ніж основного шасі. Як можете бачити, деталізація також на дуже гарному рівні, пролиті всі елементи, ребра жорсткості, якісь імітації, навіть щось схоже на кріплення, шланги та інше. Ливникова рамка J. Тут всі елементи присвячені двигуну та повітрозабірникам на цьому двигуну. Також лиття дуже гарне, дуже гарно продеталізований сама турбіна, як бачите, багато елементів, на відміну від інших літаків того ж Trumpeter. А я мав досвід з Су-24, 27, Мігом 31. Там все достатньо просто. Тут маємо прям дуже гарну деталізацію. До того ж, маємо повноцінну шахту під повітрозабірник, яка закінчується ось такою трошки недолугою імітацією двигуна. Із маленьких деталей, що лежали в тому коробку, йдуть два крісла та прозорі елементи, запаковані бережно в таку м'яку тканину. В принципі, лиття непогане. Як я звертав увагу минулий раз, достатньо непогані бортики навколо прозорих деталей, а що допоможе вам гарно замаскувати їх. А самі елементи, що будуть фарбуватися, вони достатньо шершаві, тобто за них буде щеплятись непогано фарба. В принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки та коментувати відео, якщо вони вам сподобалися або не сподобались. Пишіть, чи взагалі потрібно збирати модельки ворожої техніки навіть в таких цілях. Я вважаю, що потрібно, щоб була певна пам'ять, щоб ми не забували, хто наші сусіди, як наші хоробрі воїни в даному варіанті ПВО боронили Україну від нальотів таких ракет і успішно боронили.
А на цьому на сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось. І, здається, остання деталь з непрозорого пластику. Там, ні, ще є два крісла, про це саме ливникова рамка остання. Це, власне, ракета «Кінжал». Бачите, виконана однією деталлю. По суті, я так розумію, це є ракета «Іскандер», а ось цей такий хвостовий обтікач, який вставляється в задню частину, це саме та модифікація, коли ракета стає схожою на кінжал. Плюс до самої ракети маємо ще елементи кріплення її до літаку.